Привіт усім! Ну що ж, от і прийшов той час, коли штучний інтелект замінив мене як фотографа. Усі роки навчання редагування у Photoshop пішли на смарку. Тепер усе це може зробити кожен з вас за лічені секунди. І назва цього A I-монстра, який забрав у мене все, навіть смішна. Nano Banana. Спочатку ніхто не знав, що це таке. Але сьогодні вже зрозуміло, що це Gemini два крапка п'ять Flash Image Editor від Google. Цей банан побив усі рекорди в рейтингу по редагуванню зображень. Додаю своє фото, додаю згенероване зображення красивої дороги, пишу промпт, щоб переніс мене на цю трасу і зробив з мене байкера. Наступне, додаю зображення байка і прошу посадити мене на цей байк. Тепер в сервісі Vivi A I вставляю мій імідж, вибираю модель для генерації відео Kling два крапка один, натискаю Run і дякую всім за увагу. Я помчався.